М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше».
Це Микита.
Це Макс, а це «М'яч не бреше». Що ж, ми зробимо сьогодні випуск, як і загадували, суто баскетбольний. Відходимо від дайджестів, бо новин вже побільше стає у світі баскетболу. І розпочнемо ми з українського баскетболу. Ви бачите, не так багато емоцій, тому... <laughs> Але зараз, сука, будемо розганяти. Коротше, відбувся у Дніпрі товариський турнір, правильно, так, меморіал, який присвячений двом заслуженим тренерам України, Говорунову та Таслицькому. Давненько не проводили серед команд Суперліги через війну, але погнали. Приїхали команди Запоріжжя і...
Приїздили кожного дня, кожного дня.
Да. І, ну, до речі, вони поїхали, вони на церемонії нагородження та на фінальний день не були, тому що поїхали.
Заберіть свої срібні медалі.
Що за діла? І команда «Будівельник». Ну і, звичайно, Дніпро. Чому? Не тому, що ми там дуже сапортимо за Дніпро. Хочемо поговорити про цей турнір, тому що це перша така зустріч з командами після відпустки, чесно кажучи.
Ну, наочно, коли можна було подивитися, так.
Ну, наочно, так. І про інших поговоримо також. Хочу одразу сказати, Хохоник – найкраще підписання Запоріжжя за останні роки, мені здається.
Не Плеханов?
<laughs> Ні, Плеханов то взагалі без питань. Людина підійшов, поздоровкався, подивився мені в очі. Я такий, невже впізнав? Я той самий з «М'яч не бреше». Ні, не впізнав.
Не той самий.
Ну що, Максиме, поєдинок ми коротенько по кожному з матчу, ну і по кожній команді, і взагалі по чемпіонату пройдемось. Погнали.
Ну, та, мабуть, що ну, я навіть не те, що по самому матчу.
Будівельник Запоріжжя.
Ну, перший матч, це було «Будівельник Запоріжжя», це була просто страшенна біда, тому що ну, це був типовий вересневий баскетбол, коли до сезону ще там, господи, 2-3 тижні, і вже коли говориш, то трошечки свербить.
Ну, по враженні.
А от, і ну, все було прям дуже погано, в першій половині особливо, там у «Будівельника» було щось там 18% реалізації кидків, у Запоріжжя щось 26%.
Який там рахунок був?
Коротше, обнять і плакать, і я такий, а, так ми не показуємо, так ось чому ми це не показуємо.
Ну да, не було трансляції.
Трансляції не було, так, але потім там після великої перерви трошки розбігалися, стало повеселіше, і «Будівельник» програв.
Да, і одразу в коментарях з'явилися віддані адепти секти Прометея, які Ви таку теорію вивели, що якщо Запоріжжя обіграло Будівельник, а Прометей обіграв... Кого там вони обіграли?
Запоріжжя.
А, Запоріжжя, то... <laughs> Ну да, точно.
Просто напередодні був товариський поєдинок Прометея та Запоріжжя.
Да.
Грали в Запоріжжі, і Прометей той, що вищоліговський, да, той, що дійсно українська команда, а не як лише говориться, і вони обіграли Запоріжжя плюс 18.
Да. Дубль Прометея. Да. І хтось там у коментарях почав писати, що ну виходить, що по такій схемі, то ми напатраємо Будівельник.
А значить, що ми станемо чемпіонами Суперліги, так як Будівельник в одне рильце минулий сезон виграв просто без проблем.
Да. Ви їбаті! <laughs> Ти що? Люди добрі, ну як так можна? Це просто аналіз гри фантастичний.
Ну, коротше, зійшлися на тому, що так як Прометей все ж таки не зіграє в Суперлізі цього сезону, то кубок вони ось точно заберуть.
Да, вірняк.
Точно. Тому що розібрали Запоріжжя, яке до цього там 3 дня тренувалося, а нагадаю, цей дубль Прометея тренувався із початку сезону 22-23.
У них багато було тренувань, да.
Багато. І лише тренувань.
Да.
Ну, вони ще їздили, звичайно, там школярів патрали десь у Балтику, так як звикли їхні старші товариші. Ну, але то таке, то вже клубна культура, що ти з цим поробиш?
Ну, слухай, моментами насправді Запоріжжя виглядало щось там, ну, Плеханов, звісно, ну, голова тренер. От прям тренер-голова, якщо чесно.
Ти знаєш, я дуже полюбляв Романа Морозова у минулому сезоні. Просто людина, яка забивала 30, а через себе пропускала 50. А от, так я зрозумів, що цей сезон для Ромки буде дуже непростий.
Да, бо буде в нього кулак заїжджати регулярно.
Плеханов заставляє його захищатися, він, звичайно, цього не робить, але його заставляють, і я думаю, що десь там осінніми якимись там жовтневими вечорами Ромка буде навіть трошки підплакувати у подушку, тому що дуже йому непросто, він тепер набагато рідше отримує м'ячі, він не буде забивати свої 20+, як він вже звик, мабуть, що, і ну і все.
В смислі? <laughs> Да. Ну, скажімо так, коротко про Запоріжжя. Ті самі люди, по суті, але виглядали вже якось більш-менш командою, якщо чесно, в якихось моментах.
От із Дніпром мені, до речі, сподобався Токовенко.
Да. О.
Якщо минулого сезону він з такими очима виходив і там трошки невеличкий кавеличок було помітно в шортиках, то тут пацан вийшов, просто 4 трьошки влупашив,
Да. Плеханов. Блін, я не вмію робити як...
3, ось, 3 отак.
А, три. А я... <laughs> Все.
3, Кармело Ентоні.
Да. Вибач.
Макал Бриджес. <laughs> Ну, коротше, Джа Морент.
Да. Да, що...
<laughs> Про це трошки пізніше.
Да.
І Токовенко мені сподобався. Видно, що пацан підріс, що він буде отримувати свої хвилини і отримувати свої кидки. І це доволі заслужено.
От так. І Липовцев схуд.
Липовцев схуд, Сизов повернувся. Ну, коротше.
Да. А у Сізова тут нижче трошки вже таке, ну, помахнатіше стало. Раніше поменше була бородка.
Ну, там Судячи з усього, вологість більша в Ризі.
Сізов на досвіді взагалі, Липовцев.
Да, Саня, мені здається, і не прискорювався жодного разу.
<laughs> Да.
Так чисто оп-оп, ти туди, я сюди, туди, м'ячик пішов, передачка, все.
Шифт не зажимав. Так. Добре.
І, ну, будівельник, так, будівельник явно не готовий, але це незвична історія для цієї команди.
Будівельник, да.
Я просто згадую, як минулого сезону, десь приблизно в ці ж числа, Дніпро разом із будівельником поїхав до Івано-Франківська на турнір, також передсезонний, звичайний, і там засунув будки там плюс 20, щось таке. Ну, а потім, що було в сезоні, буквально через 2 тижні ви вже всі бачили, тому що, ну, говорити про цей будівельник як вже про щось дуже погане, я думаю, що трошечки зарано.
Да. Та ні.
Все ж таки вони в будь-якому випадку наберуть, тим паче тут вони грали без Нікітіна, в якого невеличке пошкодження, кажуть, що Нікітін до старту сезону повернеться. Плюс матчі з Дніпром пропускав там Павло Буренко, ну, причини я не знаю, чесно кажучи, ну щось таке.
Ну і Дніпро міг, звісно, крепко і всосать, по суті, від Будки.
А Дніпро міг крепко і всосать, да, але за це ж ми любимо команду, вона може всосати і не всасує, а може не всосати і всасує. Ну, це то так, такий він баскетбол.
Слід, да, відзначити, що Дніпро грав без Тимофеєнка, який вже на початку ж.
О, як написали афільовані з будівельником канали про те, що і так і Будка ж грала без Рахметова. Я таке, а, ну так Дніпро тоді теж Діму Качанова <laughs> загубив перед цим сезоном, який перейшов до Львівської політехніки. Ну, раз ми вже все прям розбираємо, то давайте вже так тоді.
Ну, да. Ну і по Дніпру, що скажеш?
Без Тимофеєнка, по-перше, це дуже важливо, хто б що не казав, а Стас ключовий гравець цієї команди.
Да. Угу, да. Астас Іконостас.
До речі, майку з Тимофеєнка ми розіграємо.
Розігруємо. Друзі, нагадуємо, що триває він же розіграш, він же збір для 57-ї бригади. Ви донатите хоча б 57 гривень для хлопців, а ми потім рандомайзером розіграємо ось тут скріншот. Отак от зроби ще, як я. Отак. О. І отуди дивимось. Ага. Ось, цю майку, так, Станіслава Тимофеєнка, джерсі з підписом, всі діла. Ну, коротше.
Все, як ви, ми і всі любимо.
Да. А лайк, підписка, коментар перевірте, тому що ті люди, які дивляться нас, не підписані. Перевір!
Бандера не прийде до тебе, якщо ти такий не підписаний.
Добре. Погнали далі. Дніпро так, без Тимофеєнка, і що? А як тобі довжелезний український Дюрент?
Хто?
Сипало.
А.
<laughs>
Ну, судячи з усього, те, що він не готувався із командою в повний цикл, так, те, що він поїхав до цієї збірної Ю-18, яка там рвала собі рейтузики і казала, що ми вийдемо до дивізіону А, а у підсумку там дивізіон С був набагато ближчий.
Феєрила!
Ну, це, судячи з усього, збило йому весь цикл підготовки.
Ага. Кайф.
Так, він виглядає поки що такий трошки дезінтегрованим в команду. І не все вдається. Не все вдається, ну, але я думаю, що це знову ж таки, ми повертаємося до того, що це середина вересня. Це якби таке було всередині листопада, на початку грудня, я б уже хапався за голову.
І найголовніше по Дніпру від мене.
Ну, а так, давай.
Без Горобченко, я думаю, що ці матчі були б таким заглотом просто.
Мішаня.
<laughs> Я людина...
Ми багато про тебе казали, коли ти грав за Львівську політехніку, але справа не в тобі, а те, що ти не грав за Дніпро.
Да. Да.
Як же всі зрозуміли, мабуть, що із тих, хто дивиться «М'яч не бреше» довше 30 хвилин, ми тут всі дуже вболіваємо за Дніпро, любимо всі, хто не Дніпро, всі бе-бе-бе.
Угу. Да, просто без цього першого номера насправді, ну, буде дуже важко. Ну, тому що у Дніпра, по суті, то хто може ще зіграти хоча б на такому рівні?
Ну, поки що ніхто.
Колян Вільховецький, ну, просто, да, там...
Поки нема в складі Вільховецького, поки лікується Ваня Колдомасов.
Ну і хвилини, ви ж розумієте, що у Колі будуть зовсім інші. Да.
Так, тобто Горобченко – це 100% підсилення, разом із ним набагато краще став грати і Сергій Загреба, який за два матчі набрав 41 очко, тобто ці їх пік-н-роли от нагадало, ну, звичайно, ми робимо величезну скидку на рівень чемпіонату, гравців і всього останнього, бо зараз почнеться, боже, що ви несете.
Да.
Ми всі знаємо, що Прометей найкращий клуб в світі. Щось такий вайб, як був у Купера та Кравцова свого часу. Оця взаємодія на пік-н-ролах, вона дійсно вражає.
Да, да.
Дубоненко непогано зіграв, ну це по новачках, так, але трошки також ще не вистачає, ну тому що, знову ж таки, середина вересня, да, щось може не висипається.
Але в захисті, мені здається, він трошки сумний такий був щось, да, щось сумний, да. Саня Тарасенко вообще молодець, там всім пацанам молодим розказував, що та зберіться, ну, що ви, ну, не цитата, звісно, але умовно кажучи так, а ось ті молоді пацани, я маю на увазі там Мартинова і Джеріхова. Ну, тут би пікать прийшлось, звісно, багато, але не будемо. Отож, <laughs> Максиме, зберись.
Ні, нічого, все нормально.
Да, ну і так, Дніпро переміг у цьому меморіалі. Вітаємо взагалі всі команди, так, просто, ну, да.
Ну, але ж ми розуміємо, так як Дніпро обіграв Запоріжжя лише із різницею у 6 очок, то виходить, що Прометея він би програв 13.
Да.
Ну, це ж елементарно, це всі розуміють.
Да, наступний там буде товариський, да, турнір пройде в Івано-Франківську.
Нас знають у садочку малі діти.
Ми будемо дивитись, розкажемо, що там, як було, і, да?
Так, ну і сезон стартує вже 3 жовтня, це вже офіційно, остаточно, 100%. Вже навіть є розклади баблів. Дніпро у першому баблі зіграє з 3 по 5 жовтня. Чемпіонат розпочнеться поєдинком Дніпро Будівельник. Має бути цікаво, має бути вже трошки інший Будівельник.
Я хотів сказати, а чому ти одразу такий Дніпро зіграє, т-т-т. Хотів сказати, там всім по барабану, коли там Дніпро зіграє. Просто всім цікаво, коли розпочнеться чемпіонат. І потім ти до будки перевів, я такий, все, в першому турі.
Будівельник, найтитулованіша, найбільш досвідчена, єдина команда, ну, крім Прометея, звісно, яка грала в Євролізі.
Конечно.
Прометей не грав в Євролізі.
Ну, ти що?
Пробачте, будь ласка. Це наша вина, це не ваша.
Нічого. Так, треба закінчувати з цим лайном, давай вже, все.
І тепер запропонована Максимом рубрика «Ваші питання, наші відповіді». <laughs> Як ти це назвав, цю рубрику? Чи ніяк не назвав?
Якась була дебільна назва Вікторина, щось більше нічого.
Вікторина. Добре.
Q&A.
Добре.
Питання-відповідь.
Да, і на минулого разу я облажався, не міг згадати Джоеля Ембіда.
Вікторина.
В коментарях у відосі мені насипали, все правильно.
Ой, господи, ви такі, звісно, молодці, да.
Я злякався, сука, що таке?
Ви б згадали Джоеля Ембіда взагалі.
Да, добре. І тепер моя черга була для Максима створити таку вікторину. І ми її розпочинаємо прямо зараз. У чемпіонаті, так як це випуск про український баскетбол, у чемпіонаті Суперлізі ліги, да, 11 команд.
Yes.
І я хочу, Максиме, щоб з кожної команди ти обрав ні, не найкращого, на твою думку, гравця з команди, а гравця, якого треба викинути з команди. Або не, або просто навіщо він цій команді потрібен. Одного гравця з команди. Таким чином ми оберемо 11 гравців.
10, 10.
10.
10.
<laughs> Ні, ми оберемо 11 гравців, які потраплять в твою корзинку видалити.
Це відео вийде після того, як я отримаю свою зарплату за вересень в баскетбольному клубі Дніпро.
Не хвилюйся, мій хороший. Так от, і тренера. І тренера.
О.
Ну, тут, я думаю, що ти споришся.
А, і ми створимо просто 12-й клуб, правильно?
Да. Ну, тому що у нас є 11, і ми створимо 12.
Ага.
Так от, погнали. Я називаю команду, і ти називаєш гравця, який...
Ось ще ж треба буде згадати.
Ну, згадати, Максиме.
Ну, окей.
Ну, я просто знаю, що у мене з цим погано, а в тебе непогано.
Ну, в мене трошки гірше.
Да, <laughs> трошки гірше. Погнали. Ну, давай, поїхали. Будівельник.
Будівельник, значить, будівельник.
А я буду записувати.
А не можна взяти цього гравця з будівельника і до Дніпра його притягнути? Не можна.
Ні, ніфіга. Ти ж, я нагадую, що це буде...
Потрібно тільки вигнати, так? Конів.
А, ні, я думав, що ти, ну, як, типу, найгіршого гравця, на твою думку.
Що? Да. Ну, не буде Конєва, будівельник не буде чемпіоном. Що ж? <laughs> Яка в мене ще має бути мета в цій всій двіжухі?
Блін. Добре, Конів.
Конєв іде з будівельника.
Записали. Да, ну, ти формуєш 12-ту команду.
Так, все правильно.
Добре. Ну, Біпа.
Ох, у Вова, у тебе буде такий склад, ти просто офігієш.
Біпа.
Біпа, я не знаю взагалі, хто там буде грати, тому що, ну, на сьогодні жодної новини про команду немає.
Да. <laughs>
Ну, давай орієнтуватися на тих, кого хто я точно знаю, там буде.
Кого хто був. Да.
Я знаю, що там буде Ярік Кадигроб, я знаю, що там буде Саша
Да. Саша. <laughs> Рябчук.
Рябчук, Олександр Рябчук. Так, і так, ну, от бачиш, я тільки сказав Олександр, одразу сразу, хоп, людина багатократний чемпіон України.
Саша. Да.
І Рябчук, і Коротше, Ярику Кадигробу потрібно змінювати картинку.
Так, Ярік Кадигроб. Записали.
Це клуб буде у моєму улюбленому, найріднішому місті Павлоград, і Ярік поїде додому грати просто.
Максиме, Дніпро.
Дніпро. Кого ми маємо прибрати із Дніпра?
Давай.
Значить так, ми починаємо згадувати, кого, хто зі мною на днях не привітався.
Ні, ну.
Був такий хтось.
О.
Не згадаю навіть хто.
Угу. Всі ввічливі.
Всі ввічливі із Дніпра.
Ну давай, я не буду тобі підказувати.
Це насправді доволі складний.
Давай, давай. По Дніпру, по Дніпру. <laughs>
Добре, ми додамо потужності цій команді, і ми прибираємо Кирила Натяжка.
Давай. Натяжко. Да, до речі, він був присутній на турнірі, на меморіалі, не грав, і я в нього не питав, чому.
Ну, але він з командою тренувався, тому вважаємо частиною команди, частиною корабля.
Ну, в принципі, що тут, що там, да?
Натяжко. Натяжко.
Натяжко. Київбаскет.
О, Київбаскет. Значить так, Київбаскет понабирав купу всього, розпустивши нормальних пацанів.
І кредитів.
Так, вони залишили собі Заплотинського, хай Заплотинський в них тоді і лишається. Кого ж вони там взагалі взяли? Добре, хай оцей Даня, Даню, Даню їде, так, їде.
Данька, який... Ага, точно.
Це єдине прізвище.
Легіонер.
Заплотинського потрібно лишати, тому що що Київбаскет без Заплотинського?
Да. То людина тільки кар'єра розпочалась, залиш, да.
Це вже новий Онуфрієв, я так розумію, для Миколаєва.
Данька. Так, політехніка.
Політехніка Галичина. Так, згадуємо, хто у нас та. Так, до речі, Діма Качанов, ти туди поїхав, речі поки не розібрав, давай, ти їдеш в Павлоград.
Повертай. <laughs> Так. Повернули. Це буде БК Павлоград?
БК, да. БК Угольок.
Записали. Угольок, да. <laughs> Є таке.
Угольок Дітек, звичайно, тому що в нас же ж не можна назвати.
Говерла. Да.
Тут зразу тренера Євгеній Вікторович їде в Павлоград тренувати свою Dream Team.
Так, все, Мурзін є.
І гравця.
Записали. Ну, по минулому давай хоч пройдемось.
Та зрозуміло, що по минулому,
<laughs> У майбутнього немає всіх.
Лесик. От чомусь мені подобається.
Хто? Ще раз?
Лесик.
А, Лесик, добре.
Є в них там такий довжелезний такий хлопець, прикольний пацан, БК Павлоград має зайти.
Прикольно, да. Да.
Угольок.
Черкаси.
Так, по-перше, Черкаси, ви прибрали Андрія Пошаблю зі свого складу.
Поверніть людину! Чому, якого біса людина грає у вищій лізі?
Чи де там?
Якась там пуш, стрім, пушап тім, да.
Пуш-тім. Пушап тім.
Поверніть. А мені ще сподобалось, що він не знає, хто такий М'яч не бреше. Отже, ми ноунейми. Це підтверджує, що вам треба поставити лайк, розказати про нас друзям і написати коментар.
Він... Або хтось трошки припіздюнькає.
Бо навіть Пошабля не знає, хто, блядь, двоє.
Пошабля.
Ні, ну там же ж немає по шаблі, так?
А, ну.
Ну, ми забираємо звідти Агафонова.
Ого. Агафонов, непогано. Тут така команда може і роз...
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, добре. Старий Луцьк.
Старий Луцьк, значить так, Старий Луцьк,
Давай, ну що тут, ну бля.
Марків, їде туди, Марків. Ти думав Дейна?
Ну да.
Ні, тоді занадто потужна буде команда, а Марків якраз людина, яка від, ну, якщо не першого, то другого дотику падає одразу до долі і починає страждання ці всі біблейські демонструвати.
Ага, хорошо. Погнали далі, да.
Хто в нас там?
Запоріжжя.
Запоріжжя. Значить так, Рома Морозов їде до Євгенія Мурзіна. Це просто ідеальна колаборація.
Тандем, да.
Так, не потрібно нічого робити. Слухати тільки дуже поважного тренера і нічого після цього не робити.
Добре.
Коротше, все, як він звик, але ще й не будуть захищатися, змушувати.
І найскладніше, Кривий Ріг. І ще Рівне буде.
Кривий Ріг. Кривий Ріг, взагалі нікого не знаю.
От в натурі, хто там буде грати, не зрозуміло.
Ну добре, туди поїхав Бібіков, я знаю точно з Дніпра.
Да.
Бібіков збирає речі і їде до Павлограда.
Все просто. Бо хто грає в тій команді, ніхто не знає поки що, але вона є.
Ніхто не знає.
Рівне.
Рівне. Там я також доволі поганенько всіх знаю. Ну, нехай це буде. Адедіран вже пішов, ледь не єдиний, кого я там знав.
Ну да.
Адедіран пішов, Адедіран пішов. Вони там просто попідписували всіх поспіль, так.
Ну да.
Хто був у них в вищій лізі, я взагалі туди не дивився. А хай це буде Соловйов.
Соловйов.
Не знаю, хто це.
Я навіть не знаю, як він виглядає.
Не знаю, я також не знаю.
Соловйов.
Я знаю, що він там якогось там кращого захисника, кращих захисників отримав.
Все. Кращий захисник Соловйов.
Що в нас вийшло?
Отже, команда під керівництвом БК Угольок, Євген
БК «Угольок Дітек», звичайно. Вона же, що подвійну назву не придумати, так не можна взагалі.
Дітек, да. <laughs> Тренер Мурзін, ну тут без варіантів. Отже, у нас вийшов склад Соловйов, Бібіков, Морозов, Марків, Агафонов, Олесик, Качанов, Даня, <laughs> Натяжко, Кадигроб і Конєв. А тепер головне. Напишіть в коментарях, а яке місце посіла б ця команда, якщо б вона була б 12-ю у чемпіонаті. І на цьому все.
Друге після Прометея.
І на цьому все. Це було шоу «М'яч не бреше».
Це Микита.
Це Макс.
І пам'ятайте, що ми брехати можемо.
А м'яч ніколи не бреше.
Всім пока.
Побачимось.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.